Починаємо.
Добрий день. Василь Васильович, вітаю вас, хоч ми вже сьогодні бачились.
Добрий день. Да.
Значить, е, сьогодні другий день, як ми вам зробили операцію, так?
Так.
Я можу сказати, яку?
Може, звісно.
Василь Васильович до нас звернувся з паховою килою великих розмірів. Така вже достойна була, <laughs> хороша.
Да. Так було, так було.
Да. Ви самі звідки?
Виноградівський район, село Олешник.
З, з Виноградівського. Е, Між іншим, багато в нас пацієнтів з цього села приїздять. То вам і порадили, видно, нас, да?
М. Я зараз можу порадити.
І Василь Васильович до нас приїхав позавчора.
5 числа.
Да, ми зробили весь спектр досліджень. Е- і буквально через 4 години, як закінчили всі обстеження, ми вже зробили вам операцію. Операція була виконана лапароскопічно, що дуже важливо, без розрізу, через маленькі отвори. Ви бачили ті дірочки маленькі?
Да. Показати.
Та не треба, я думаю. Це такі три дірочки, як від олівця маленькі. І операція, така операція на пахову килу триває десь біля години. Через годину ви вже були в післяопераційній палаті. Скажіть, чи, чи були якісь виражені болі, як ви себе почували?
Я взагалі боля не чув ніякого. Ніяких болів не було.
До- Це
Я, я робив операцію на, як це називається, ад, ад, а, аденому простати.
на аденому. Угу. Це розрізом вам робили.
Ну, то був розріз. Зато я прийшов сюди на зробити на, на, на сучасну апаратуру.
На сучасний. Да, і це е, лапароскопія тим і відрізняється, що немає таких болей, якби розрізали шкіру, м'язи, апоневроз, там нервові закінчення, нервові волокна, і вони дають сильні болі. І отже, позавчора була операція, і сьогодні ви дивіться на Василя Васильовича, сьогодні він уже йде додому. От якби ми не сказали, що ви оперований, то дивлячись на вас, ніхто би й не знав.
Да. От машина через півгодини має під'їхати.
Так що ми вам дуже вдячні, що ви обрали нашу клініку, е, погодились залишити відгук, тому що іншим пацієнтам легше буде вирішити прийти на операцію, бо всі бояться, всі бояться болей, розрізу і так далі.
І я вам дуже вдячний за те, що ви мені зробили цю операцію. І всій вашій команді, яка у вас знаходиться, вони дуже, я в перший раз зустрічався з таким обслуговуванням. Культура обслуговування дуже велика.
Дякуємо, ми над цим постійно працюємо, і в нас та команда, той колектив, котрий просто любить свою роботу.
Я дуже-дуже вдячний.
Спасибі вам. Міцного вам здоров'я і не хворійте.
Дякую.
Спасибі.